Доброго ранку, любі малята! Послухайте казочку про першу весняну квіточку, пролісок. Був собі малесенький пролісок. Узимку він спав в мерзлій землі. Йому було холодно. Снилась проліскові весна. Одного разу припекло сонечко, земля відтанула, пролісок відчув тепло і поліз крізь товщу торішнього листя, крізь сніг і льодову кору. Потім він потягнувся, розправив зелені ручки і подумав: це вже, мабуть, весна прийшла. Він зовсім виліз на поверхню, розкрив свої блакитні очі, усміхнувся і сказав: «Добрий день, веснонько!» Йому відповів легенький вітерець: «Привіт, привіт, проліску!» Злегка гойднув квіточку і полетів далі. На ніжну голівку з кущика злетіла крапля прохолодної свіжої води. «Ой, що це?» – скрикнув пролісок і радісно засміявся, ніби у відповідь залунала дзвінка, весела пісенька синички Зіньки, яка сиділа над ним на кущику. То весна, проліску, весна! Дітки, сьогодні на занятті пропоную намалювати проліски для мами. Для заняття нам знадобиться аркуш кольорового паперу, фарби білого і зеленого кольору, ватяна паличка, серветка. Ватяною паличкою зеленим кольором малюємо стебло і листочки проліска. Білою фарбою пальчиком малюємо квіточки проліска і сніжок під ним.
Ось такий гарний пролісок у нас з вами вийшов. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.